Всіх вітаю! У нас включення, у нас наступна серія по Leaf. Насамперед я хочу на початку відео подякувати підписникам, які коментували. Мені каже Вова, там мені написав в коментарях, каже, упори аморта, подивись до упорів. Я замовив нові упори. Ну, блін, друга пара кальош. Я вам чесно скажу, друга пара кальош. Зараз на даний час я приїхав до... Ну, коли міняв упори, гоп, стоп. Коли міняв упори, приїхав до Романа. Роман каже, то ми тобі тільки ходову зробили, каже, в тебе вже шарова і наконечник вже стукає, типа. Але щоб ви розуміли, я кажу, Рома, ну це рідна шарова, я вже більше 2 років їжджу тут, він з Європи Leaf пригнаний. Так, і півроку назад він мені міняв одну шарову з правої сторони. Права шарова теж була рідна, він мені поміняв там її. Ну, я кажу, а що ти хочеш? Ну, за 2 роки, ну і от та щолкнула зараз. І зараз я їду до Романа знову міняти шарову і наконечник, бо гепає. А так, ну, дякую, хто коментує. Бачите, в коментарях ви можете знайти відповідь по ремонту. Бо в мене все перемінено було, розумієте? Зараз от дивіться, я їду по асфальті, нема того тух-тух-тух-тух-тух. А хто дивився мої відео, чув, що воно товкло просто на рівному асфальті, де на асфальті, що асфальт, це я не кажу пересічна дорога, на асфальті, на таких нерівностях, стиках, воно в мене тух-тух, такі жорсткі гепи були. І по ходу підшипники, я вам покажу, я забрав ці упори, бо упори я недавно міняв, як десь та більше, ніж півроку назад. Роман каже, може не упори, каже, ну типу він каже, попробував упори вроді нормально, а підшипники дуже туго ходять, а підшипники там пластикові, походу, поняли? Йдуть. Оці підшипники, що коли ти крутиш рулем на стойці, воно повертає, ну вони підклинюють. І могли вони стукати. Упори можуть бути нормальні, от я зараз потім вам відео покажу, зараз їду до Романа, а їдемо цією дорогою, там краща дорога. Я їх забрав в коробку, а підшипникам хана. Підшипникам, так що в кого є такі іменно ток на дрібних цих, отут на стиках вона плавно ходить, вона збита. Коротше, ну ви поняли. Дякую, хто коментує. Також то на першому каналі я знімав, потім вам на цьому знімлю рішення з Дніпремовською косою. Коротше, бачите, як YouTube класно допомагає. І ви мені допомагаєте, я щось вам розказую, якісь огляди роблю. Так що підписуйтесь, буде цікаво. Їду я вже до Романа, зараз на сервісі, я думаю, включуся. Машина в болоті, він каже, я маю час, каже, Вова, заїжджай, бо аж в кінець тижня. І я вже хочу то доробити. У нас, до речі, дорогу полатали. Прикиньте, по місті їздить машина, дорогу латає. Але це просто бідося. Зараз вам покажу, дивіться. Оце вони смолою, поняли? Давайте я вам 0,1 включу. Оце вони смолою цею, і воно зараз почуєте по машині все. Я обіжаю цю заразу. Підкрильники, у мене біла машина, зараз все в смолі буде. У мене, до речі, є від Аврори та хімія, попробуємо, якщо я нахляпаю, чи вона відмиє. Та фокусуйся. Коротше, добре, їдемо до Романа, там включуся, дивіться. Під колесами, блін, просто треш. Ну, полатали це вже добре. Коротше, погнали на сервіс, зараз буду в Романа. Така в болоті. Заїхав я до Романа, зараз будемо крутити.
Я кажу: Роман, вибачай, бо я по селах товчу і цей, машина в болоті. Вже після того, як він поміняє мені, я помию машину. Ось я покажу вам. Оці от забрав упори. Дивіться, бачите? Вони, в принципі, нові, а хрен його знає, може, і вони гепали. Не знаю. Коротше, потім вам покажу. Машину буде піднімати. Зняли ще рычаг. Макс зняв рычаг оцей, де шарова у нас, оце рідна шарова, машина 13-го року, бачите? Каже, оцей вже тріснув салінблок. Ну то якась срака. Повна срака. <laughs> Той нормальний. А цей взяв тріснув, падла. То якийсь треш, я вам кажу, з нашими дорогами це просто треш. Та шарова вже вон, все, жопа. Добре, покажу. Там міняна в мене. Бо ця рідна, кажу, 13-й рік. Тут салінблоки, може і тут треба буде подивитися, воно все мокре, блін, кажу, по калюжах дощі в нас. Коротше, най поки що стави, потім я скажу на Романові десь за місяць нехай мені замовить і зразу подивиться на там ті гуми. Він типа тримається, але вже отут, бачите, вже от прорваний тут. Падла прорвалася. Ставити поліуретан, Макс каже, буде дуже жорстка машина. Та ну його в баню з нашими дорогами, треба ставити поліуретанові салінблоки і все. Що ви кажете? Напишіть в коментарях. Хто на такі рычаги ставить поліуретанові і як настільки жорстка машина. Кажу вам, колодочки в електричках, дивіться. Це рідні бліни, оці диски. Тут знос взагалі мінімальний, навіть міліметра нема. І колодки я коли купив його, машина 13-го року, дивіться, колодки ще, не знаю, як вам показати, колодки ще взагалі цілі, такі якби поставив тільки що. Ну так зверху вам покажу, бачите, ось, дивіться. Тормозиш рекуперацією, колодки майже не зношуються. Що диски не зношуються, що колодки не зношуються. Я кажу, я купив, я поміняв. І то вони ще були добрі, я думаю, свіжі поставлю, бо 13-го року машина. Бачите, яка шняга. Ось так. Це в тому плюс хоча б. Що колодки не треба міняти. Так часто. А тут бред, блін, капець. Ще одна причина, чому обрав електричку. Он Бодя тут крутить Пасата зі Штатів. У нас Пасат не знаю якого року. І заміняє він помпу ролики. Дивіться. Сама робота, я не знаю, скільки коштує до Passat. Сама робота коштує, він каже, від 2,5, щоб замінити ролики, ремінь, ГРМ і помпу в тому районі до Passat. Каже, робота від 2,5 і більше, залежить від складності. А скільки коштує такий комплект, я думаю, тисяч 5, напевно, як не більше. А у мене такого нема. Ну що, друзі, виїхав я з сервісу, машина небо і земля. Ще потрібно до бардачка подивитися, бо щось він тарабанить на дрібних таких, там щось, чи замок, чи ще щось.
Коротше, треба буде ще на розвал сходити, бо тому що руль не в ту сторону, бо то не наконечник, чи то тяга оця, що йшла. Воно, в принципі, не веде. Зараз я попробую, бо я тільки виїхав, чи веде, чи не веде руль. А ну, зараз попробуємо. Ті далі дорогу роблять. А ну, руль веде. Та руль, в принципі, не веде, просто руль чуть-чуть вправо. Вправо чуть-чуть веде. Дуже маленько, дуже мало, але руль стоїть навскосяк. Ну, типу, треба буде руль по-любому зробити і поїхати на розвал. Чи як там в Leaf? Є розвал сходження і є ще якось там. Не знаю, в тому не шарю. Коротше, якось так. Зараз ще на рівну дорогу виїду, подивлюсь, чи веде в мене руль. От зараз пускаю. То вліво зараз йде. Вліво веде, вліво. Вправо там просто було з горки. Треба на рівну дорогу. Тут дорога, <laughs> звичайно, нерівна. Перехили і так далі. Ну що я вам скажу? Мені це вже подобається. Машина вже нормально взбита, нічого не тарабанить, ще до бардачка подивитися, чому там замок тарабанить, може там його треба докрутити. Оце мені щось не подобається, лишні звуки в машині. До того ж електричка тихенька, ви чуєте, от я їду. О, зараз яму бух, але то вже таку жорстку яму, і нема таких, в салон аж віддавало, аж по зубам, коротше, віддавало ходова, я вам чесно скажу. А зараз відпрацьовує. О. Ще, звичайно, цей салінблок треба буде зробити, бо капець повний. О, ямегі. Зараз я виїду на село, почуєте, як відпрацьовує. Ну, блін, можливо, я вам вставку вставлю, як я їхав, який був в машині гупот. Просто зараз, дивіться, стике. Все плавно, чітко. Мені подобається, все, машина взбита. Хоча в мене ще й низькопрофільна резина, це теж в мене 17 тапки, резина 50, тому і вона трошки жорстковата. Але машина тяжка. Коротше, добре, виключаюся, зараз буду вдома. Я вам покажу ті упори, я не знаю, упори, ну, ще нові, не сходжені, але підшипникам хана. Погнали. Ну я довольний як слон. Вже нервова система моя успокоїлась, бо то просто їхати по селі, і товче просто нереально. Ось вам показую отакий, типа, гравій, шутер і бардачок в мене тарабани. Зараз машина відпрацьовуйте, слухайте. Бардачок. Чуєте, як він тарабане? Просто нереально. А ходова, можете чути, дивіться. Відпрацьовує ямки просто цаца. Дивіться. Оце бардачок тарабани. А тут вона взбита просто нереально. Отакі от, дивіться. Зараз я вам покажу, яка дорога. Отакі от ями.
Давайте трошки от на дрібних, хто бардачок тарабанить, треба до нього подивитися. Може, в когось була проблема з тим бардачком, знає, як рішити, чи то докрутити, чи що. Напишіть в коментарях Nissan Leaf, 13 рік. Буде цікаво. Ось така дорога. Добре, їдемо в село. Зараз вам покажу упори. Дивіться, як відпрацьовує чітко. Плавно, все, все. Америка голі баби. Отакі дороги, давайте ще раз проїдемо. Дивіться, як відпрацьовує. Ніякого лишнього звуку є. Дивіться. Просто плотно, гарно відпрацьовує, як має бути. Все, приїхав я в село, передівся, я вже в робоче. Давайте я вам покажу упори. Дивіться, ось упори. Тако ближче вам покажу. Ну їм нічого не бракує, бачите? Тобто гума ціла, не потріскана, але десь вони падли, били, походу. Бачите, ось тут. То я їх недавно міняв. Тут видно, бачите, що свіженьке, не старе. От. От підшипники. От ці підшипники, вони клинять. Бачите, гуми свіжі. Де вони били? Казав Роман дивитися ось тут, якщо вони вже гуми погані, то тут відмітки є, що вони б'ють, бачите, ось тут. Але вони нові, ну, типу, нормальні. Чи то підшипники. Ну, я замінив і ці, і ці залишу, можливо, на запас нехай будуть, хто його знає. А ці во підшипники, дивіться, показую. Від ліфа вони просто в клинищі. Дивіться, дивіться, отако, вони болтаються. Можливо, це підшипники самі били, мені здається, а не упори. Упори я залишу, нехай будуть, кажу. Один підшипник, зараз вам покажу другий. Ідентично другий. Показую. Дивіться. О, друге, бачите? Мені здається, о, дивіться, оце бив підшипник. Бачите, оце товк підшипник. Упора нормальна. Але я поміняв зразу упори, це буде на запас. Можливо, потім комусь продам, може треба буде, але то таке діло. <laughs> Я не збираюся продавати ліфа. Дивіться на підшипники, дивіться сюди. Зараз я вам 0,1 камеру включу. Дивіться на підшипники. Це підшипники. І вони клинили. І вони били. Мені здається, все скоріше, що то било підшипники, отакий звук був. Бо це впирається на них, дивіться, бачите? І вони все, роздовбані. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, в кого є така проблема в Nissan Leaf. Ще раз дякую на коментар, хто там відписав, каже, Вова, упори поміняй. Упори, бачите, нові. Упори я залишу собі, це буде на запас. А от підшипники оці пластикові, вони і товкли. Так що, отака от проблема. В кого товче в Nissan Leaf, звертайте увагу на підшипники. Можете упори, в принципі, не міняти, бо я кажу, ще раз показую, бачите, якщо упора товче, Роман сказав, бачите, отут порохи, і воно би було вибите, витовчено, але тут все чистенько, нема вижуваного. Значить, це все підшипник стійки. І все. Слава Богу, що розібралися, тепер машина буде добре їздити. Упори я залишу, підшипники викинув. Ще мені Роман дав, каже, Вова, треба акумулятор від Ято оригінальний. Подивися, бо щось згоріло, давав якомусь майстру, каже, в нас по місці. Він казав, мосфет якийсь йому не подобається.
Це я гляну, чи акуми здорові. Ну, плата десь горіла, щось підгоріло якісь, але по компонентах я не бачу. Такої я не знайшов. Треба буде, як то кажуть, вирізувати, ставити другу. Ще один прибіг. Теж має ось така макіта. Копія макіта, каже, теж балансувальний дріт від'єднаний, каже, може, де один акум здох. Теж подивитись до акумів. Коротше, не знаю, хлопці, коли я вам зроблю, але зроблю. Треба буде сісти, подивитися, може, теж БМС-ка пішла з патунки. 2 ампери, а там 1,5 ампери 18 вольтові або 20 вольтові. Коротше, на цьому будемо закінчувати. Ось таке коротке відео по ліфу. Так що в кого товча передок нереально справа і зліва. Це підшипники на стійках. Всім дякую за увагу, ви підписуйтесь на канал, а я погнав до праці.